Всім привіт, VETLIKAR на зв'язку. Сьогодні більш детально обговоримо процес розведення сперми разом з Андрієм та звернемо увагу на основні проблеми під час цього процесу. Ну, почнемо. Андрій, скажи, будь ласка, яка найбільш розповсюджена помилка під час розведення сперми хряка?
Якщо розмовляємо про розведення, то перша і найпоширеніша помилка – це швидкість. Перше – це швидкість від моменту збору і до моменту розведення. Це все має відбуватися дуже швидко, ми маємо лише 10 хвилин на все це, але, на жаль, в більшості ферм це не виконується і не дотримується. Тому маємо величезну проблему і саме на цьому моменті. Ще один момент – це те, що під час всього цього процесу, власне, оцінення сперми, виявлення, дуже багато часу витрачається на застаріле обладнання. Старі мікроскопи не дозволяють швидко оцінити рухливість. Старі фотометри не дозволяють швидко оцінити концентрацію, а ще й до того не дозволяють швидко порахувати кількість спермодоз. І тому ось швидкість – це перша проблема, яку маємо, власне, на розведенні.
Добре, а є якась можливість, якщо ми не встигаємо швидко це зробити, ну, як варіант, альтернатива, що можна зробити?
Передрозведення попереднє. Робимо розведення сперми один до одного, підготовленим розбавником завчасно, тобто отримали сперму, власне, з хрячника, розвели один до одного, тобто 200 грам сперми, 200 грам розбавника. І вже після цього тривалий час можемо робити, що нам потрібно. Можемо йти за кнуром, його поставити на місце, можемо йти визначати якість сперми, все це робити, розраховувати, щось готувати додатково. Весь цей час сперма вже зберігається, вона якісна, з нею нічого не трапиться.
Скільки вона може так один до одного простояти?
Десь до 2 годин, але це забагато трошки, бажано півгодини все ж таки впоратись.
Андрій, ти сказав, що під час розведення сперми можна йти до кнура. Чи мені почулось?
На жаль, у більшості господарств зараз, за рахунок того, що у нас є дефіцит кадрів, одна і та сама людина змушена виконувати дуже багато різних процесів. І іноді виходить так, що вона мусить бути одночасно і в хрячнику, і в лабораторії. І якщо вже так сталося, хоча так не має статися, це заборонено. Ну, тобто не можна, але можна, якщо треба.
Я зрозуміла, добре, але я маю надію, що таких випадків буде все менше і менше.
Для цього, власне, і спілкуємося щодо цього.
Добре, скажи, будь ласка, чи впливає температура в приміщенні, ну саме в лабораторії, на розведення сперми, на якість спермодоз потім?
Я б сказав, що це топ-2 проблеми. Це, власне, температурний режим.
Контроль температури на всіх етапах. Зазвичай народ звик до того, що ми встановили базову температуру на розбавнику, базову температуру на мікроскопі, плюс-мінус завчасно знаємо, яка температура сперми у кнура. І все це так само плюс-мінус, плюс-мінус, ось це завжди плюс-мінус є усюди. Хоча всі чудово знають і тобі беззупинно будуть відповідати, що треба там плюс-мінус 1 градус і все, і не більше. Але якщо перевіряти все одразу на господарстві, ми одразу побачимо, що тут буде плюс 2 градуси, тут буде мінус 3 градуси. І тому ось ця проблема із температурним регламентом, вона дуже-дуже суттєва.
А на що це впливає?
Це температурний шок для сперми.
Тобто у нас буде неякісні спермодози, так?
Не то, що неякісні спермодози, у нас будуть неактивні спермії. Вони дуже швидко витратять свій ресурс енергетичний і просто не добіжуть до яйцеклітини.
Угу. Зрозуміло. Добре, які, може, ще є нюанси, помилки під час цього процесу?
Ну, є, звичайно. Їх, в принципі, багато, але їх можна об'єднати. Це гігієна розведення. Тут в нас просто прям вал помилок, він з усіх боків до нас приходить. Це, по-перше, в лабораторії всі зазвичай працюють в рукавичках. В жодній лабораторії чи на фермі ви не побачите людину в рукавичках. Тобто це навіть не прийнято. Хоча це є прям в жодній, де я був в лабораторії, ніхто і ніколи з спермою в рукавичках не працював.
Прям в жодній.
А це мало б бути так, але цього немає.
Добре, можна я зараз, якщо про рукавички, а які рукавички треба використовувати в лабораторії?
Вініл без тальку, без пудри ні в якому разі не можна використовувати нітрилові. Вони є токсичні для сперми. Не бажано використовувати латексні, тому що вони також не мають контактувати з спермою. Ну і звичайні поліетилени дуже швидко рвуться, тому просто звичайні вінілові.
Тобто ті ж самі рукавички, як ми відбираємо сперму хряка вінілові, спермодобротні, такі ж самі ми маємо використовувати в лабораторії під час розведення сперми. Так? Добре, скажи, будь ласка, це таке питання, в принципі, всі знають про це, але я хочу звернути на це увагу. Що правильно, розбавник в сперму чи сперму в розбавник? Треба...
Це як найбільша проблема всіх хіміків. Це перше правило, що маю знати: кислоту в воду чи воду в кислоту. Так само у нас і в нас є в розведенні. Це просто прям базове правило, що не можна вливати сперму в розбавник. Велике в маленьке. Ми завжди вливаємо розбавник в сперму. Тому що маємо температурний шок, маємо осмотичний шок, маємо механічний шок, і це все про сперматозоїди. Їх спочатку лупанули іншою температурою, вони одразу замерзли, перестали рухатися. До них одразу потрапили, тобто вони впали, так би мовити, в зовсім інше середовище. Вони не встигли, плазма не встигла адаптуватися, не пройшла якісна дифузія, тобто плазми з розбавником, щоб сперматозоїди мали собі гарне середовище. І за рахунок цього вони одразу знов-таки зупиняють свою активність. Ну і третє, це ще механічний стрес. Якщо у вас лобом тріснути об стіну, ви не захочете бігти далі.
Я зрозуміла, це виходить, що сперматозоїд, який вижив, він пройшов Крим, Рим і мідні труби, так?
Навіть більше, я б сказав. Сперматозоїди, в принципі, дуже дивна така річ. А якщо так задуматись, кожен чоловік, якщо подумає, то в нього є чоловік, я зараз не про кнурів, наприклад, да, десь всередині нього щось живе бігає в кількості кількох мільярдів. Ніхто навіть ніколи не замислився про це, що це окремий, навіть можна сказати, трошки розумний організм, і він всередині людини. Ну, тобто це серйозно. Тобто сперматозоїд – це дуже-дуже цікава еволюційна ланка, і вони дуже цікаві за свою будову, за своєю схемою і механізмами.
Добре, Андрій. Скажи, будь ласка, а як ти думаєш, якими розбавниками користуватися?
Розбавники для сперми окрема тема, і, напевно, я б сказав, що це останній пункт, власне, в цих п'яти проблемках. Це, власне, розбавники і їх вибір. Мій вибір – це Андростар для довгого терміну зберігання і БТС для короткого терміну зберігання.
Окей, тоді ти можеш більш детально розповісти про БТС, про Андростар, який краще, або як краще використовувати, в яких випадках БТС чи Андростар?
Так, спочатку треба, напевно, розділити для себе, для чого нам потрібен БТС, для чого нам потрібен Андростар. БТС – шикарний розбавник, жодних претензій до нього немає. Мінітюб колись зробив неймовірний бренд.
Це ти маєш на увазі БТС саме компанії Мінітюб?
Саме мінітюбовський, тому що інші це трошки не те, це, ну, підробка, іноді непогана підробка, але це завжди все ж таки не оригінал.
Типу Мінітюб перший придумав цей розбавник, сам БТС, а потім вже інші всі компанії як дженерики, так?
Взагалі, БТС вигадала компанія Merck, яка, власне, цей рецепт передала компанії Minitube, які першими почали його виробляти.
Угу.
А далі вже понеслися дженерики, дженерики, дженерики.
Я зрозуміла, дякую.
Після 10-річного випробування, як і всі, тобто вони далі собі отримали. Якщо розмовляти про довготермальні розбавнички, то це тільки Андростар. Я з ним працював дуже багато років. За весь цей час він ніколи не підводив. В нього дуже багато цікавих моментів, на яких варто зупинити увагу і поговорити більш детально про них.
Тобто ти хочеш сказати, якщо так, наверняка, це тільки Андростар. Так. Добре, ну давай тоді більш детально, які, може, є різновиди Андростару, чи він один, з антибіотиком, без антибіотика.
Наразі давай так розділимо трошки про нього, якщо казати, то Перше, про Андростар. Їх зараз багато. Колись він був один, єдиний, ніхто нічого нікуди не ходив, тобто є Андростар Плюс і все. Зараз трошечки розробили лінійку для того, щоб було зручніше. По-перше, через те, що є певний ціновий сенс, є певний сенс, кому, де і як він потрібен. І тому зараз, наприклад, основні три напрямки – це звичайний Андростар з гентаміцином, класичний, повністю виправдовує всі свої необхідні, тобто, функції. Він ідеальний для усього, його використовують усі. Другий – це Андростар із потрійною комбінацією антибіотиків. Це зараз використовується на господарствах, де є певні проблеми інфекційного характеру. Ну, тобто треба розуміти, що якщо в нас на господарстві постійно використовується купа антибіотиків, постійно колиться і свиноматки, і ремонтні свинки, і кнурі, тобто цей фон постійно пригнічується, мікроорганізми постійно змінюють резистентність, так само вони є і в спермі, тобто той гентаміцин їм просто фізично він їх може не витягнути. І тому ось для цього була розроблена ця окрема лінієчка, де, власне, є три антибіотики: це цефалоспорин, це гентаміцин, це той самий, і апраміцин, який працює на інший сегмент мікроорганізмів, а окрім цього він ще й додатково трошечки блокує дію цефалоспоринів, щоб вони, як найсильніші антибіотики, не вбивали сперматозоїди. І третя група – це модне зараз еко. Це, власне, ну так, це без антибіотиків. Мінітюб знов-таки розробили дуже цікаву речовину, так би мовити сказати, запатентували її. Це речовина, яка дозволяє, тобто має бактерицидну дію, при цьому не являючись собою антибіотиком і ніяким чином не пошкоджуючи сперматозоїди.
В нього, в цього Андростара, є якась специфічна назва, чи просто треба зауважувати на тому, що Андростар, дайте мені Андростар без антибіотику, чи він якось називається?
Це треба уточнювати, власне, у виробника, у продавця, щоб він чітко назвав. Так, є. Різниця є, тобто вказується, цей такий, цей такий, цей такий.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, в умовах наших українських господарств використовувати розбавник без антибіотика, він справиться чи ні?
Наразі, я думаю, що поки що ми доросли ще до цього. Можливо, екогосподарства.
Хоча я думаю, що може є якісь господарства.
У нас є кілька, власне, екоорганічних господарств, які, в принципі, не використовують антибіотики. Для них це єдиний випадок, який вони можуть використовувати. Тут точно немає антибіотика, є ось цей OSB-агент, тому для них це буде чудовий вибір.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, а чим Андростар, те, що він з антибіотиками, те, що він довготривалої дії, чим він відрізняється?
Чи він мене підкорив і чому я на нього так наполягаю?
Ну, Андрій, то <laughs> давайте про інтимне не будемо. Чим він відрізняється від таких ж довготривалої дії антибіотиків, розбавників, вибач, інших виробників?
Ну, по-перше, є, власне, офіційне дослідження, проводилось кілька років тому, в кількох журналах друкувалося.
Андростар виграв. Це можна було не проводити.
Я навіть і не сумніваюся.
По-перше, всі розбавники мають власне назву екстендери вони, тому що вони збільшують об'єм сперми, тому вони є. Є ще два етапи. Це ще було розроблено за часів наших, тобто коли ще тільки поси були. Є три види розбавників: є екстендери, протектори, і є ще третій вид, це коли вони містять собі певні гормони або стимулюючі речовини, типу мутази, вони сприяють покращенню осіменіння. До цього ми ще не дійшли, тому що досить складні формули. Але Андростар – це вже другий етап, він і екстендер, і протектор. Він містить собі речовини, які додатково захищають сперматозоїди. Не просто сперматозоїди, а акросому. Акросома – це в нас ковпачок на голівці, скажімо так.
Шляпка.
Шляпка, основна мета якого – це пробити яйцеклітину. Дуже часто буває таке, коли використовуємо звичайний розбавничок, ми бачимо активність спермів, прямолінійну активність, прямолінійну рухливість. Тобто всі рухаються, всі гарні, немає аглютинації, але при цьому чомусь у нас не відбулося власне запліднення. Чому, ніхто не знає, а все дуже просто. Пошкодилась мембрана, акросома вже не працювала, і ті самі спермії, які добігли до яйцеклітини, ну, тупо бігали навколо, а всередину потрапити не могли. І ось Андростар попереджає це, тому він топ.
Я зрозуміла. Також в настанові на Андростар написано, що він витримує перепади температури.
Це окреме додавання до нього компонента. І це тому, що він, в принципі, краще. Давайте так, розбираємо по 5. Перше, підбір антибіотиків Андростару є? Є. Функція протектора також є. Захист акросоми також є. І третє, найголовніше, це контроль температури. Це найбільша проблема і чому його, в принципі, я рекомендую. Тому що завжди на господарстві, ми про це казали ще раніше, те, що я там назвав другим чи третім пунктом про температуру, да, всі цього не дотримуються. Те саме відбувається і пізніше, коли сперма має відстоятися, коли має відбутися еквілібрація, коли ми її забираємо з клімабоксу, несемо до власне свинки, там ніде температура не дотримується. Як би то хтось мені не казав, що ми все витримуємо, на жаль, поки що ні. Може, на найкращих великих господарствах, де є все повністю це систематизовано, регламентований температурний контроль, це ще й більш-менш дотримується, але все одно. І тому в складі Андростару є спеціальна речовина, яка дозволяє... Зараз це не можна казати, бо тоді всі будуть спокійно собі використовувати, не дотримуватися температурних рамок, але вона дозволяє від плюс 5 до плюс 25 коливання витримувати спермії, не ушкоджується при цьому. І це, напевно, його основна така дуже-дуже суттєва відмінність від всіх інших.
Згодна з тобою, тим більше, що в тому році влітку, коли відключали світло, Андростар нам дуже допоміг в цьому, тому що...
До речі, про це я якось навіть не думав. Просто він постачається, він насправді ж він тримає. Тобто ми навіть маємо проблему, вимикаються клімабокси, вимикаються холодильники. Андростар тримає. Ми маємо цей невеличкий проміжок часу, люфт на це.
Так.
Так?
В наші часи це дуже допомагає.
Є.
Мінітюб наче щось знав.
Та ну, не дай Боже, ти що.
Добре. Ну і все ж таки, давай тоді, може, підсумуємо трохи. Чим краще Андростар за БТС, чи такі різниця між хто може застосовувати БТС, хто Андростар?
Їх, ну, так, як я казав, не можна порівнювати ні в якому разі. БТС триденний, Андростар семиденний. Використовуємо господарство, в яких все налагоджено, якісний температурний контроль, якісна гігієна, всі процеси із швидкістю узгоджені. Тобто вони вже працюють на такій сталій схемі, мають дуже високі результати по осіменінню, по запліднюваності, вони спокійно можуть використовувати БТС на будь-якому відрізку. Господарства, які не мають всього цього, мають проблеми там, проблеми тут, трошечки гігієни. Ось то одна людина і на хрячник, і на лабораторію, одна людина, яка за все відповідає і ні за що одночасно не відповідає. Тобто, де маємо проблеми, там використовуємо Андростар. Де не маємо проблеми, використовуємо БТС.
Я зрозуміла. Андрію, як же ми дійшли до гігієни, я хотіла ще один нюанс, може не по саме штучному заплідненню. Дуже часто виникають питання, а якими засобами необхідно дезінфікувати, проводити дезінфекцію в лабораторії в самій, тому що бувають, використовують і альдегіди, і ще щось, ще щось. Може, порекомендуєш щось?
Так, легко. Перше – це спирт, не всередину.
90, 96 чи 70?
Це вже не має значення, будь-який технічний спирт можна використовувати для обробки.
Навіть технічний, так?
Так, я ж кажу, не всередину.
Ну, то зрозуміло. <laughs> Просто можна два в одному.
Ні, не треба. Краще технічний, тоді він завжди буде, завжди його ніхто не буде чіпати, він не буде нікуди зникати. Спокійно обробляємо себе. Це перше, що можна використовувати. Будь-які альдегіди не можна, бо вони лишають плівку. Будь-які четвертинні амонієві, на жаль, не можна, тому що вони дуже литкі, лишаються в повітрі, можуть потрапляти в сперму. Бажано використовувати якісь оксидні, тобто це може бути хлораміди і це може бути пероксиди. В принципі, все.
Добре, дякую, що ти відповів на це питання, бо воно таке болісне трошки. Всі, завжди так сумніваються люди, що можна, що не можна. Ще таке питання, теж воно часто виникає в господарствах. Якщо в нас розведена сперма, і ось, наприклад, БТС має там 3 дні тримати, Андростар 7 днів.
Але у нас там трошки залежалось на день, на два більше. Чи можна її використовувати? Там, грубо, там БТС 3 дні, в нас пролежало 4 дні. Дивляться під мікроскоп, активність, все добре. Можна використовувати її далі?
Ти сама відповіла щойно на своє питання, тому що тільки після того, як подивилися в мікроскоп, якщо маємо активність більше 5 балів, при цих розбавниках має бути 7 балів, тобто 70% сперматозоїдів.
7 балів – це 70%.
Так.
10 балів – це 100%.
Так.
Добре.
Якщо маємо 70% на третій, на четвертий, на п'ятий, на 10-й день, якщо вони лишаються, то я вже казав, там компоненти є, які утримують акросому, якщо вони продовжують рухатися, використовуємо, будемо мати гарні результати. Але обов'язково через мікроскоп.
І, мабуть, це обов'язково, якщо точно вирахована кількість розбавника.
Це окрема тема для цілої лекції про цей підрахунок. Це треба обов'язково мати фотометр, чи хтось не має, хтось використовує застарілу камеру Горяєва, хтось на око дивиться, густа, не густа, плюс-мінус розводимо 1 на 3, 1 на 6. Це стала, до речі, формула дуже давня, її використовували завжди. І тому зараз теж дехто тобто, нехтує. Тобто прилад прийшов, поламався, не ремонтується, чи немає, чи ще не купили, чи потім куплять, поки що рахуйте так. Треба підрахувати чітко концентрацію. Вона має бути на рівні орієнтовно ідеальна спермодоза 3 мільярди сперміїв. Це ідеально. Можна використовувати менше, можна трошки більше. Тобто в проміжку від там 2,5 до 5. 5 – це прям вже сильно багато. На що треба розраховувати? Тому що у всіх розбавників будь-якого виробника є певний запас енергетичності, так би мовити. Якщо ми некоректно розрахуємо, то ми матимемо проблеми з живленням сперматозоїдів, і вони просто загинуть. Чим більше буде сперміїв, тим менше їм дістанеться поживних речовин, тим швидше вони загинуть. І навпаки. Десь ми, навпаки, це я маю на увазі те, що ми, наприклад, прозрахували дуже маленьку дозу, влили туди купу того розбавника, витратили зайві кошти, а при цьому сенсу знов-таки не мали. Чим більш точно ми розрахуємо, потрапимо в це, використовуйте фотометри, матимете
Зрозуміло.
якість, не матимете проблем.
Тобто ти зараз тільки що дав мені обіцянку, що в нас наступна тема буде про підрахунок спермодози.
Легко.
Як правильно підрахувати спермодозу. Добре, Андрій, дуже дякую тобі. Дякую за такі гарні відповіді на сьогоднішнє запитання.
Дякую тобі.